На зв'язку магазин Hunter. В нашому магазині нове надходження гвинтівок на базі AR-15, і в цьому відео хочу розповісти про карабін, який буде актуальний для тих, хто шукає щось недороге, проте в кльовій комплектації. Розповім про зброю від американського виробника Springfield Armory, модель Springfield Saint. Ось так відразу від виробника постачається карабін в такій комплектації, і це дозволяє вам відразу після купівлі без додаткового тюнінгу використовувати зброю на стрільбищі. Наступним важливим моментом, про який варто сказати, це те, що зброя комплектується довжиною стволів 16 дюймів, стволи виготовлені методом холодного кування та мають мелоніт обробку. Такий метод обробки стволів буде сприяти кращій стійкості до проявляння корозії, і тому ресурс вашого ствола буде значно кращий. Також важливо звернути увагу на той момент, що сам контур ствола тут іде гроумент, це трішки грубший контур, ніж використовується в інших AR-платформах, які зараз присутні на ринку в цьому бюджеті. Наступний важливий момент, який потрібно розуміти про цю зброю, це те, що вона є мультикаліберною, вона готова приймати як цивільні набої 223 Remington, так і може приймати набої НАТО зразку 5,56 НАТО. Тому ви зможете в будь-яких умовах використовувати цей карабін. Наступне, що буде впливати на ефективність вашого пострілу, це те, що зброя комплектується середньою газовою системою. Це буде впливати на рівень закидання ствола догори під час стрільби. <clears throat> Цим самим ви зможете краще стабілити постріл при стрільбі. Наступне, на що варто звертати увагу, це те, що ударно-спусковий механізм та затворна група, вони в цієї арки пройшли всі необхідні перевірки, тобто затвор пройшов перевірку під високим тиском та магнітними частинками, що запобігає проявлянню будь-якого дефекту відразу із заводу, і говорить про те, що зброя готова до стресових умов використання. Вона буде стійкою, надійною, і ви можете сміливо на неї покладатися. Сам ударно-спусковий механізм має покриття нікель-борне, що запобігає проявлянню корозії під час використання і теж буде впливати на його ресурс. Сила спуску цього ударно-спускового механізму буде 2,8 кг. Це не є дуже важкий спуск і не є дуже легкий. Це якраз нормальний спуск, який буде дозволяти робити стабільний і чіткий постріл. Наступне, на що варто звернути увагу, це те, що карабін йде в обвісі від Bravo Company, зручне руків'я ергономічне, зручна ударно-спускова скоба знизу під ОСМ, що буде впливати на кращу вашу стрільбу навіть в рукавичках, нічого ніде не буде заважати. На самому прикладі присутні QD-бази, що дозволять розмістити ремінь в потрібному для вас положенні і теж не буде додавати ніякого дискомфорту при використанні. Цівка від бренду Magpul і магазин на 10 набоїв теж від бренду Magpul.
Тому, якщо ви розглядаєте арку для себе, для тренувань і шукаєте щось дійсно чудове, надійне та комфортне відразу з коробки, я раджу розглянути саме Springfield Saint, тому що це виробник, який популярний як в Штатах, так і в Україні. І він дійсно себе зарекомендував як надійного партнера для стрільби, тому ви будете цілком задоволені цим вибором. Додатково зброя постачається в оригінальному ось такому чехлі від бренду Springfield. Є замочок безпеки, патч. Тому, якщо для вас вибір арки зараз стоїть на першому місці, зверніть увагу на цей карабін. Вся